Ірининський собор в місті Києві. Він був закладений у тисяча тридцять сьомому році, за часів правління Ярослава Мудрого. Згадується в літописах разом з Георгієвським собором, який був побудований в той самий час. Обидва храми були збудовані на честь патронів, самого Ярослава, який мав у хрещенні ім'я Георгій, та його дружини Інгигерди, у хрещенні Ірини. Повість времінних літ розповідає нам про Георгієвський та Ірининські монастирі, які знаходились поруч зі Святою Софією і були першими монастирськими комплексами у забудові Києва. Ірининський собор був розташований на розі сучасних Ірининської та Володимирської вулиць. Під час Батиївської навали тисяча двісті сорокового року церква була зруйнована. Її руїни простояли до сімнадцятого століття, а потім, з метою укріплення міста валами, були засипані землею. У тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять п'ятому роках руїни храму розкопав Кіндрат Лохвицький. Він також знайшов фрагменти мозаїк, вироби з каменя, мідне панікадило. Серед залишків декору, знайдених під час розкопок Ірининської церкви, привертає увагу великий фрагмент шиферної плити, де зображений воїн з щитом, що став на одно коліно. Матеріали дослідження рештків церкви за Вельмінем, які робилися у тисяча дев'ятсот тринадцятому — чотирнадцятому роках, дозволили уявити собор у вигляді п'ятинефної, триапсидної, хрестово-купольної споруди з вежею в північно-західній частині. На місці церкви у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році зі старих цеглин було зроблено Ірининський пам'ятник, який також мав назву Ірининський стовп. В березні тисяча дев'ятсот тридцять другого року працівниками комунгоспу Ірининський стовп був зруйнований.